Пам'ятаєте, я казала про наступ по колу зі сторони Білорусі, зі сторони Житомира, Запоріжжя, Біляївки, Суми, да? Сарни, Рівно, Волинь. Пам'ятаєте, я казала, що наступ по колу, наступ по колу, і в мене воно прямо йде, наступ по колу, що він буде. І Київ. І я ще записувала відео, спочатку кидають, потім наступають. Тобто кидають як якусь зброю. Є це відео, йому десь 4 місяці. Є воно в інтернеті, в Ютубі. То, виходить, оці дрони – це дуже велика зараза. Там немає живої енергії, тобто немає людей, тобто мінімальний ризик, але багато шкоди. І оті дороги, що я малювала в тих своїх відео, то я так розумію, що спочатку кидають, тобто це будуть це, а тоді вже то, тобто а тоді вже каструпалки. І я повторю ще раз, так як я й казала і в червні в місяці, і в липні, і в кінці травня, що наступ по колу буде. Я кажу, що він буде. Пам'ятаєте, перед війною я не то, що казала, що війна буде, то я казала железно з грудня місяця. Я вже казала, кудою вони йтимуть. Чорнобиль, ану згадуйте, ще виставляла ферму Норкову, то на території Чорнобиля. Казала, укріпіть Чорнобиль. Казала, що піду через Чернігів. Свята, привіт, у Святи там батьки. І вона казала: Боже, Оля, ви ж казали, що піду через Чернігів. Ніхто не хотів мені вірити, що я казала. І Київ, Ірпінь. Ви подивіться, що вони скільки шкоди зробили. Цей раз я бачу, во-первых, їх більше, ніж було першого разу. Їх більше. І наступ по колу він буде. Люди добрі, він буде. Спочатку, я так розумію, оці їхні дрони, що вони там гатять, да, що сьогодні показували в Білій Церкві, а тоді вже і каструпалками. Але пам'ятаємо, що силою молитви змінити долю можна. Ставимо оберег для України, для наших військових, для наших родин. Але попереджений значить озброєний, і розуміємо, що ітимуть. Вони ітимуть. Кажу прямо, ітимуть, і їх буде більше, ніж першого разу.